В Агентстві С Ш А з міжнародного розвитку корупція буцімто досягла нечуваного рівня. Про це заявив у мережі Truth Social американський президент Дональд Трамп. На його думку, витрати коштів U S A I D значною мірою шахрайські, а тому структура треба, щоб була ліквідована. Нагадаємо, двадцять п'ятого січня С Ш А заморозили на дев'яносто днів усю е, міжнародну допомогу, не військову, а робота агентства була фактично е, зупинена. Співробітників по всьому світу відправили в адміністративну відпустку.
Литва, Латвія та Естонія завтра повністю від'єднаються від російської енергосистеми. Про це в соцмережі X написала високий представник Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. Нагадаю, країни Балтії підписали угоду про синхронізацію з європейською мережею ще в серпні дві тисячі двадцять третього року. А президент Латвії Едгарс Рінкевичс заявив раніше, що країни повністю готові до відключення від російської енергосистеми, але готуються до можливих провокацій.